Чернівецька область. Працівника Т Ц К навмисне збивають машиною. Далі гамселять сокирою. Синельникове вручення повістки. П'яний чоловік б'є співробітника Т Ц К ножем. Дніпро. Військового медика задули перцівкою та побили, бо подумали, що він з Т Ц К. Бійців принижують і словесно.
Тільки нагороджувати не, не, це не вас треба нагороджувати. Да. Уверен. Да, меня. Да у меня отец воюет. Да. А что вы тут ходите, повестки раздаете, а не там воюете?
Арсеній теж працівник Т Ц К. Але на початку повномасштабної він не роздавав повістки та й не чекав на свою. Історик за освітою, він сам пішов до війська, став стрільцем дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр».
Артилерійські обстріли, зрозуміло, там перші два, два-три дні було дуже страшно, але три-чотири дні ти звикаєш до цього. І ще важливо, якщо в тебе є нормальні побратими, які вміють шуткувати.
Влітку двадцять другого чоловік воював на найгарячіших напрямках – Харківщина, потім під Соледаром та Бахмутом. Там й отримав перше поранення.
Ця контузія вилилася в те, що в мене почалось відшарування сітківки на лівому оці. Я став ще гірше бачити. Хоча окремо я хотів додати, що я воював в контактних лінзах. У мене був зір на початок повномасштабної війни мінус шість, мінус сім. Після двох контузій став одинадцять, мінус одинадцять, мінус тринадцять.
Друге поранення виявилось ще тяжчим. Під час масованого артобстрілу Арсеній налагоджував супутниковий зв'язок на позиціях.
Посадку розстрілювали, ну, як в шахматному, в шахматному порядку. У мене вдавалося перебігати з окопу в окоп, потім я підбіжав до окопу командиру,
Воїна врятувало диво. Командир, який пройшов АТО артилеристом, мав проблеми зі слухом.
почав кричати мені з бліндажа: «Зайди, я тебе не чую». І я спустився в бліндаж, і по тому місцю, де я стояв, прилетів артилерійський снаряд саме в мене за головою. Я отримав сильну контузію, розрив барабанних перетинок, сліпе осколкове поранення потилиці.
Далі евакуація, декілька шпиталів й висновок В Л К. Про передову можна забути. Запропонували два варіанти – або списання, або служба в Т Ц К.
Я вибрав останній варіант, тому що бажав продовжувати службу. Я розумів, що війна, війна продовжується і, ну, треба робити свій вклад.
Понад дев'яносто п'ять відсотків працівників, як і Арсеній, заступили на службу після поранень на передовій, кажуть в обласному Т Ц К. Тому закиди «чому не на фронті» максимально обурюють військових.
Навіть я, я з дев'яносто другої окремої механізованої бригади, де я прослужила чотири роки, маю три ротації в зону бойових дій. І це дійсно неприємно чути людям, З бойовим досвідом, особливо якщо вони пройшли дуже гарячі напрямки. Хотілося б, щоб люди просто думали, перш ніж сказати.
У Т Ц К вважають, агресія, із якою часом стикаються, це результат російських інформаційно-психологічних операцій. Зокрема, це відео конфліктів із військовими, які поширюють без з'ясування причин.
Дехто свідомо це робить, свідомо провокує, може пройти біля військовослужбовців Т Ц К та С П і сказати, що він підтримує дії Російської Федерації.
Зрозуміло, виникає відповідна реакція у людей, які воювали. До цього руку прикладає країна-агресор, вона педалює на цих темах.
Ще одне ІПСО – це тренд ухилянства. Численні ролики у соцмережах, пісні та навіть одяг.
Для людини, яка воювала, побачити таку футболку, а особливо я бачив фотографію, де сім'я в цих футболках, ну це смішно. Батько відмовився захищати свою сім'ю, чим, чим пишатися?
За час служби в Т Ц К Арсеній зробив операцію на очах і тепер має стовідсотковий зір. Вже цього літа він планує повернутись на фронт.
В мене, як і в будь-якої нормальної здорової людини, є певний страх повернення на війну, але я розумію, що це необхідно.
Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.